Добрий день! Пропоную сьогодні разом скласти речення до поданих схем. Порядок звуків утворює слово. Порядок слів утворюють речення. А схема речення – це умовний його запис не словами, а лініями, рисочками. Слова є довгі та короткі, тому схема речення також може мати і довгі, і короткі лінії. Давайте разом розглянемо ілюстрацію і придумаємо речення. Але воно повинно відповідати схемі. Давайте її розглянемо. Схема має три лінії, тому і речення повинно мати три слова. Зверніть увагу, що перше слово у реченні ми будемо позначати лінію з бортиком. Поміркуйте, яке це може бути речення. Наприклад, може бути речення таким. Дівчинка гладить песика. В кінці речення ставимо обов'язково крапку. Скільки слів повинно бути в реченні до цієї картинки? Нам підказує схема. Порахуйте лінії. Вірно, чотири. А яке речення можна придумати до даної схеми? Добре. А я придумала наступне. Діти лежать на листочках. Як весело хлопчику в осінню погоду під дощем. Давайте розглянемо і придумаємо речення, але воно повинно відповідати зображеній схемі. Які речення ви пропонуєте? Так, можуть бути різні речення. Наприклад, моя пропозиція така. Хлопчик стрибає по калюжах. А ось до даної ілюстрації, як ви вже здогадалися, нам потрібно придумати речення з трьох слів. Які ваші варіанти?
Моє речення ось таке. Діти радіють осені. До вашої уваги ще одна чудова ілюстрація. Яке придумаємо речення? В цьому реченні можна сказати як про всіх дітей, так і конкретно про хлопчика чи про дівчинку якусь. Ось, наприклад, моє речення звучить так. Діти гуляють в лісі. А що скажете ви? Сподіваюсь, вам сподобалось складати речення за схемами. А тепер пропоную зробити навпаки. Візьміть аркуш паперу, придумайте речення і домалюйте до нього схему. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей!